Німеччина відхилила вимоги поставити Україні бойові танки. Про це повідомила міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт. Глава відомства зазначила, що досі жодна країна не постачала західні бойові машини піхоти чи основні бойові танки. Тож Німеччина домовилася зі своїми партнерами не вживати таких дій в односторонньому порядку. Ламбрехт вважає, що Путін може піти далі, тож Європі загрожує небезпека. Відтак Берлін не планує постачати важку техніку Києву, адже ймовірно, що вона знадобиться їм самим. Тим часом політичні партії в країні вимагають від уряду посилити військову підтримку України, зокрема передати танки «Леопард 2» та БМП «Мардер». Нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц відмовився передати на потреби ЗСУ танки «Леопард 2», обумовлюючи це тим, що його країна достатньо допомагає озброєнням, а рішення передавати ту чи іншу техніку, за його словами, ухвалюється в координації із союзниками.